Ця гра... Це... ЖОПА! Блять! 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 Сдохни! Блять! Допомож мені, чел. Що ж, я буду чесним з вами щодо цієї гри. У чел, я ненавиджу цю гру. Типу, це змушує мене хотіти вбити себе. Отож, єдина приємна річ це те, що всі, схоже, поділяють моє розчарування. Кіт — це гра, яка зламала дитинство багатьох. Типу, у кожного була та сама історія. Я люблю фільм. Тож я купив гру на Нінтендо, і я не можу її витримати. Так, я продовжував грати в неї, бо я повинен її пройти. Тож про що ця гра, що перетворила багато невезучих дітей, в злосних дорослих, рефлексуючих над своїм злим дитинством, кричащих в телевізор, швиряючи гемпади? Типу, будь-хто, хто, -хто пройшов цей надзвичайно важкий кусок лайна, все ще не отримують задоволення від життя, а скоріше шкодують, тому що це суцільна. Трата їбучого бучого часу. Типу, це як вернутись з брутальної бійки, бути переможцем, але нічого не досягти за всі твої негаразди, окрім кривавих синяків та зламаних кісток. Це тупо не варто того. Найбільша проблема в тому, що управління таке незручне. Вам треба натиснути верх для стрибка, що не допомагає, бо ви можете стрибати лише прямо вверх. Він має він, ти будеш, типу, повністю нерухомим. якщо торкнешся ворога, ти полетиш в іншому напрямку, ти не можеш бути досить близько, щоб атакувати когось. Ти помираєш в кожній дірці туди так легко впасти. Тож, як тільки вас б'ють коло діри, ви по факту труп. Левел один до смішного легкий. Ви просто б'єтесь один на один і вибиваєте лайно з усіх. І тож так тримають, ви виграли. Повторяєте знову і знову. Отож, левел 2, ми маємо левел з руховим екраном. Це майже кунг-фу, але в рази гірше. Раз на рік трапляються ці тупі бонус зони, що за граню неможливого. Чувак, я думаю, можна впевно сказати, що буде легше повторити це в житті. Тож, коли ви на 3, то тут тайфун, то швітер штовхає вас назад. А якщо цього мало, то тут гілляє птахи, літають повітрям. Кожен можливий об'єкт б'є вас та відкидає назад. І тут ями повсюду. Я ненавиджу цю гру. Але нащо я граю? Що ж, це питання, яке кожен задає собі. І всі мають одну причину тому, що ти злий і хочеш виграти. Ти хочеш перемогти Нінтендо, але твердий факт, що всім пофіг, окрім тебе. Потім ви на левелі 4, йобаний в рот. Що з ним? Ти не можеш наблизитись щоб атакувати їх, і усіх є довгі списи, які штовхають тебе назад. Ви можете інколи вдарити людину, коли піднімаєтесь, але коли ви спускаєтесь, вони на одній висоті, щоб вдарити їх. Вони лише тупо стібуться над вами. І вони лише пинають тебе по кругу, і ти не можеш нічого вдіяти. І вгадайте що? Це останній левел. І якщо ви очікували епічну кінцівку, яка б вартувала всіх зусиль, що ж ви помилились? Єдине, що трапиться в кінці, це те, що містер Міягі блимне оком. Ну і кусок лайна. Ти погадай, вони вирішили якщо в грі лише чотири левела, то краще зробити їх найважчими чотирма. Що ж, якщо до цього, якщо це зробити гру, де ви повинні перестрибнути лише одну скелю, але це майже неможливо. Але якщо ти зробиш це, ти виграв гру, це все. Типу, про що вони думали з цим куском лайна? Що за нах? Отож, якщо ви серйозний колекціонер Нінтендо, зробіть цю послугу, не купляйте цю гру, бо воно того не варте. Типу, це зробило багато життів жальгідним. Типу, якщо побачите її на розпродажі за гривню, лишіться осторонь. Не чіпайте це. Озвучу ладос.